Уявіть собі найглибшу тишу у Всесвіті. Це не тиша порожньої кімнати, а глибока, всеосяжна тиша космічного вакууму. Але навіть у цій тиші існує ритм, серцебиття самої реальності, пульсація простору часу. Протягом століть вважалося неможливим почути це серцебиття. Але чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року людство вперше прислухалося до нього. Ось історія того, як це сталося. Пророцтво генія. Ейнштейн і його хвилі. Історія почалася не в сучасній лабораторії, а за сто років до того за столом теоретика. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — шістнадцятому роках Альберт Ейнштейн завершив свою загальну теорію відносності. Він представив Всесвіт не як сцену з нерухомими декораціями, а гнучку динамічну тканину, простір-час, яка викривлюється під впливом маси і енергії. І ось, працюючи над своїми рівняннями, Ейнштейн зробив дивовижне відкриття. Він усвідомив, що якщо масивні тіла, на кшталт двох чорних дір, будуть обертатися одна навколо одної, вони створюватимуть пульсації цієї тканини простору часу. Ці пульсації, подібні до розходячих кіл на поверхні води відкинутого каменя, він назвав гравітаційними хвилями. Але навіть для нього це було на межі фантастики. Хвилі були неймовірно слабкими. Ейнштейн неодноразово сумнівався в їхньому існуванні і в тому, що їх коли-небудь вдасться виявити. Він навіть написав статтю, де помилково довів, що їх не існує, а потім виправився. Мисливці за невидимким. Пошуки тривають. Пошуки цих хвиль нагадували спробу почути шепіт людини на іншому кінці планети серед реву стадіону. Потрібен був неймовірно чутливий слух. Перші спроби належать Джозефу Веберу. В тисяча дев'ятсот шістдесятих роках він побудував величезні алюмінієві циліндри, резонансні бруски. Ідея полягала в тому, що гравітаційна хвиля, проходячи крізь них, змусить їх вібрувати. Вебер навіть заявив про виявлення сигналів, але інші вчені не змогли повторити його результат. Це була тупікова гілка, але вона запалила іскру.
Тоді з'явилася інша геніальна ідея – інтерферометрія. Її основним архітектором став радянський фізик Михайло Герценштейн, який ще в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році запропонував використовувати для цього лазер. Але справжніми батьками сучасного детектора стали троє людей. Кіп Торн – теоретик, візіонер, який розробив фантастично складні математичні моделі того, як будуть виглядати сигнали від злиття чорних дір. Райнер Вайс – інженер-експериментатор, який детально розробив схему лазерного інтерферометру, який став основою LIGO. Рональд Ревер – винахідник, який запропонував ключові технічні рішення, наприклад, використання системи підсилення світла для підвищення чутливості. Ця трійця об'єднала зусилля в Каліфорнійському технологічному інституті Калтек та Масачусетському технологічному інституті ем ай ті, щоб створити проект LIGO – Лазерна інтерферометрична обсерваторія гравітаційних хвиль. Що таке LIGO? Це не телескоп у звичному розумінні. Це найчутливіше вимірювальний прилад, коли-небудь створене людиною. Принцип його роботи неймовірно елегантний. Уявіть собі дві перпендикулярні труби довжиною чотири кілометри кожна з них. У їхньому кутку знаходиться потужний лазер. Його промінь розділяють на два і кожен відправляють вздовж своєї труби. На кінці труби дзеркало відбиває промінь назад. Якщо пройдена відстань для обох променів абсолютно одинакова, вони повернуться в той самий момент, погасять один одного, інтерферують деструктивно, і детектор нічого не побачить. Тиша. Але ось пролітає гравітаційна хвиля. Вона на мить деформує простір, одна труба трішки скорочується, інша подовжується, відстані стають нерівними. Промені повертаються не унісон, вони вже не гаснять один одного, і детектор фіксує крихітний спалах світла. Сигнал. Але масштаб деформації неймовірно малий. Для хвилі від злиття чорних дір на відстані в мільярди світлових років ця зміна довжини становить менше однієї десятитисячної діаметру протона. Це еквівалентно вимірюваній відстані до найближчої зірки, Проксими Центаври, з точністю до ширини людського волосся.
Цікаві пригоди і майже неможливі перешкоди. Будівництво і робота LIGO – це детективна історія з безліччю перешкод. Дзидзіння Землі, нашій планеті властиві вібрації, проїжджають вантажівки, ходять хвилі по океану, рухаються тектонічні плити. Це все створює неймовірний шум. Щоб його відфільтрувати, LIGO побудували в двох майже ідентичних об'єктах, що знаходяться на відстані три тисячі кілометрів один від одного, в Ханфорді, штат Вашингтон, та Лівінгстоні, штат Луїзіана. Справжній сигнал має з'явитися в обох детекторах майже одночасно з різницею в мілісекунди, а всі місцеві перешкоди, як та сама вантажівка, ні. Інцидент з п'яним водієм. Під час будівництва в Луїзіані трапився курйоз. Місцевий фермер на підпитку ігнорував усі знаки і проїхав на своєму пікапі прямо по вакуумній трубі детектора, що лежала на землі перед закопуванням. Він залишив на ній лише подряпини, але інцидент мобілізував команду на створення навколо об'єкту найнадійнішого паркану. Сліпа ін'єкція. Як перевірити, що команда аналітиків готова розпізнати справжній сигнал? Вчені йшли на хитрощі. Кілька разів вони таємно вводили в потік даних штучний, але реалістичний сигнал. Це називалось сліпа ін'єкція. Команда працювала днями і ночами, щоб перевірити його достовірність, лише для того потім дізнатися, що це була лише перевірка. Це допомогло відточити навички до досконалості. чотирнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Чуваки, у нас щось є. Детектор тільки-но вімкнули після масштабного оновлення. Він ще навіть не працював на повну потужність, знаходячись в інженерному режимі. О п'ятій п'ятдесят одна ранку за часом Луїзіани співробітник, який чергував, Марко Драго, побачив щось травичне. Сигнал був неймовірно чистим і сильним. Він спочатку не повірив. Це, мабуть, сліпа ін'єкція.
Сигнал, який отримав назву G W п'ятнадцять нуль дев'ять чотирнадцять Gravitational Wave та Data, прийшов з південної півкулі, спочатку потрапив в детектор в Луїзіані і через сім мілісекунд в Ханфорді. Коли дані перевірили, всі були вражені. Це не була фальшка. Це був справжній сигнал від злиття чорних дір масою в двадцять дев'ять і тридцять шість разів більше за Сонце, що сталося одна ціла три десяті мільярди років тому. За лічені частки секунди сигналу дві чорні діри, обертаючись з шаленою швидкістю, злилися в одну, вивільнивши в вигляді гравітаційних хвиль енергію, еквівалентну масі трьох сонців. Людина, яка перша отримала офіційний лист з даними, це Райнер Вайс. Він подивився на графік і сказав, що ж це або найнеймовірніша підробка, або це справжній він. Спадщина – нова ера астрономії. Оголошення про відкриття сталося одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року і стало сенсацією. Воно не лише підтвердило пророцтво Ейнштейна, але й відкрило цілком нове вікно у Всесвіт. До цього ми вивчали космос за допомогою світла, всіх видів телескопів. Тепер ми можемо чути його. Ми можемо спостерігати події, які не випромінюють світла. Наприклад, злиття чорних дір. В дві тисячі сімнадцятому році Нобелівську премію з фізики отримали Райнер Вайс, Беррі Баріш і Кіп Торн. Рон Древер помер незадовго до цього, а премія не присуджується посмертно. Сьогодні мережа детекторів LIGO, Virgo у Італії та Кагра у Японії працюють разом, що дозволяє ще точніше визначати місце події у космосі. Ми почули десятки подій, злиття чорних дір, нейтронних зірок і навіть, можливо, гібридні події. Ця історія про віру в теорію, про інженерний геній, який дозволив побудувати неможливе, і про неймовірну людську цілеспрямованість. Ми більше не просто дивимося в небо, ми слухаємо його музику, музику гравітаційних хвиль, що сповіщає про найбільш катастрофічні і видовищні події у Всесвіті.